Доброе утро. Так, де тапки? Вот вони. Вдіваємося. Зараз ем, очочі. А, ой, упала. Очочі, де очочі? Очочі, вот, вот, нашлися. Супер. Ой, що там шуршить? А, вот. Вділися. Так, лікар сказав, що потрібно пораніше прийти, поки ще не було сніданку, бо щось там треба було зробити, чи що, я не знаю. Щось хотіли там. Ладно, а, підемо вже в лікарню. Часу у нас мало. Е, так, я зараз піду в лікарню, а ви будьте тут. Усе, мої миленькі. Зараз ми йдемо в лікарню. Все. Вот ми вже у лікарні. Зараз будемо йти. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. А ви записувались? Так, я записувалась. Ага, це на осмотр, так? Так, так, на осмотр. А в який кабінет? А, а в, в десятий. Дякую. Добре утречко. Ох, добре утречко, добре утречко. Як твоє здоров'ячко? А, а все добре, може, на щось жалуєшся? Да ні, все нормально, тільки щось е, болить сьогодні цілий ранок. Ех, недобре мені, коротше. Ага, зараз я візьму, де ще я йду. Вот. Ем, так, запишемо тут, будемо записувати всілякі. Ем, так, ти лягай. Давай. Ну, що ж ти сидиш? Давай. Щас, щас, минутку. Ем. М, так, ну, зараз ми будемо це все записувати і зробимо, подивимося рентген. Ам, вот так от. І ем, так, так, так. Покладу я це. І давай зараз будемо вже починати. Так, е, приляж. Все, все лягло. Ось, усе. Так, давай вже подивимося, що там у нас. А, зараз закриюся. Минутку. Все, давайте подивимося. Ем, так. с- Все добре, але. Ой, мені щось. Ні, мені не добре. Ой, я. м, Ладно, щось щось придумаю. Е, ш- ш- ем, Так, зараз подивимося що-небудь і вже будемо знати. А, так, тут, напевно, я тобі дам що-небудь. Так, подивимося. Ой. Ой-ой-ой, тобі, походу, не повезло. Ем, походу, роди сьогодні будуть. См... с- В смысле сьогодні? Ну, в прямому щось не то, коротше. Ладно, це іноді таке стається, не переживай. Так що все вполне нормально. А, ну, а, ну, все добре, коротше, не переживай. Ладно. А, так, сам. Щас. А, кстати, щас я, напевно, візьму тобі що-небудь дам. Ем, бо того, що, ну, ти якось обезболюєшся, коротше. Так, подивимося, що у нас тут є. Ага, вот такі таблетки. Ой, ногу я зачепила. Так, візьмемо таблеточку. І підемо. Так, с- ем, да, все, все взяла. Так, вставай. Встаю, встаю. Так, ем, ой. На тобі таблеточку. А, підеш а, в холі, там поп'єш води. Ладно, все. Добре, іди, моя мила, і запий водою. Хорошо, до свидания. До свидания. Ох, а як там в тебе все добре? Ну, це славно. Так, е, сказала таблетку пити. Пий, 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 моя мила. М, все. Фу. Невкусно, як обычно. Ух, так, ну все, ідемо. Ох, добралася по лестниці так важко йти. Ладно, піду в кімнату, там треба позвонити, напевно. Ох, е, сказати все. Ох, сьогодні я щось не в настрої. Що це трошки мені? Ох, ладно, яка я стрьомна, блін. М. Так. Наберемо Макару. Алло, привет, любимый. А, да, да, да. Ну, я сьогодні раніше дзвоню, бо того, що е, я тільки що прийшла від лікаря. Ну, лікар сказав, що ем, наша дочка родиться сьогодні, а не завтра ввечері. То можеш приїхати вечором? Та чо, що значить ні? Робота в тебе? Коли тебе волнувала робота, а? А, ти жартуєш, що ли? Так, я сказала, приїжджай сьогодні і крапка. Да, я сказала, сьогодні приїдеш. Візьми Чарлі з собою. Бо то, ну ти що, не почув мене? Так і слухай мене, пожалуйста. Втомилася вже. І не в настрої сьогодні. Ну ти ще мені портиш настрій. Ну ти.
Я спокійна якраз. Я якраз спокійна. Давай ти вже краще приїдеш сюди і вже розберемося. Вот і славно, приїжджай додому, е, забирай Чарлі і їдь там до мене. Все. Вечором. Да, все. Спасибо. Так, щось нове є? Нет? Ну, як обично ти. Нічого нового немає. А що там Чарлі? Все добре? Ладно, а приїдете вечором. Приїдете же? Якщо ні, то я тебе приб'ю. Ах, ладно, ладно, ладно. Ну, все тоді. Напевно, що будемо закінчувати, а то ах, хочеш ще позвонити комусь. Да, ще Чарлі хоче позвонити. Да. Ну, короче, пока. Ах. Цей Макар, він іздівається наді мною. Робота в нього, ага. Конечно. Поспати він хоче, напевно, просто. Не хоче нікуди їхати. Ладно, розберемося там. Ну, у мене ще настрій сьогодні поганий, і що тут ця ссора з Макаром? Ну, ви вже, вже зовсім. Ну, я вже не можу. Ех, ладно. Уф, ем, такс. Ну, зовсім. Хочу відпочити, а то не дуже мені добре. О, па-па-па. Так. Ну чого він так зі мною? Ну, Макар. Посидіти вдома він хоче. Позвоню Чарлі. Ох. Привіт, Чарлі. Синочок, привіт, привіт. А як там в тебе справи? Тато за, е, тато за тобою доглядає чи ні? Ну, добре, ем, будь, будь осторожен. А то я не знаю, що там <laughs> таке у вас робиться. А, тільки що говорила з татом. Е, сьогодні ви м, повинні будете приїхати до мене. Ем, причину ти знаєш у папи, не в мене, питайся. Все. Ем, Чарлічка, ем, там а, ти уроки робиш? А, ой, ем, да. Ти ж зараз в школу йдеш, пробач, я забула. А то щось не в настрої сьогодні ще й тато твій цього. Ну, ладно тоді. Ем, будемо, напевно, закінчувати. Да, я втомилася і настрій поганий. Пока-пока. Зараз будемо переодіватися і я, напевно, піду спати.
Да. М, Втомилася я трошечки. А, Ви спитаєте, що, чому я втомилася? Та. Ох, ну я не знаю, просто по сходах йшла і втомилася. Дин-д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 ин. Ой, хто там? <gasps> Вона до мене дзвонить. Ем... Ладно, візьмемо трубку. Дуже рідко до мене дзвонить. Ладно. Ам, па-па-па-па-па-па-пам. Що робить? Напевно, взяти трубку, що робить? Так. Вона дуже рідко до мене. Ам, алло, здравствуйте. А, Макар дзвонив? Ладно. Так, так, якщо це мама Макара. А, так, так, я все розумію, е, але він просто сказав, що він хоче посидіти вдома. Так, я його теж поняти можу, але ам, слухайте, а можете привезти Чарлі, якщо він не захоче приїхати? Спасибо, все. А, чи, надіюсь, е, Макар вам все розказав? Розказав суперсько. Тоді ви розумієте мою ситуацію, так? Угу. Дякую вам, дуже дякую. Так, хоч ви мене розумієте. Усе, дуже дякую вам. А Чарлі обов'язково привезіть, пожалуйста. Угу. А то непослушный мальчик. А все, до свидания. Напевно, я вже буду закінчувати це відео, бо воно вже довгенько іде. Да. Ех, втомилася я, до речі. А кстати, якщо ви хочете дізнатися більше про нашу сім'ю, підпишіться на канал і можете ще на Т Г підписатися.